Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Дуже цікава назріла тема, адже багато хто не розуміє, за що віддають свої гроші, коли купують м'яч за декілька тисяч гривень. Навіщо потрібний такий м'яч, якщо є ціновий сегмент у 1500 чи навіть менше гривень? Soccer Shop допоможе вам у цьому розібратися, бо це важлива тема, і після цього ви точно знатимете, який м'яч вам потрібен. Але для початку підпишись на наш канал, тому що в нас регулярно виходять такі корисні відео спеціально для тебе. А почати варто з того, що є різні категорії людей з різними потребами. Якщо ми говоримо про людину, якій потрібен м'ячик для дитини, щоб просто штовхати його по вулиці, то дорогий м'яч йому просто ні до чого. Але якщо ви серйозно займаєтесь футболом, хоча б пару разів на тиждень виходите на поле, та й якщо ще й з командою, то варто добре задуматись, який м'яч придбати, дорогий або ж зекономити і купити бюджетний. Тож давайте візьмемо середньостатистичного підлітка, який ходить у старші класи, після школи грає кілька годин у футбол на нормальному полі і хоче відточувати свою техніку. Який м'яч йому вибрати, щоб він привів до найкращих результатів? Повернемося до основ будови м'ячів. У дуже дешевих м'ячах часто вага трішки менша за допустиму, тому удари їм будуть неточні, політ непередбачуваний, ось ці всі незаплановані наклболи, та й часто такі м'ячі виконані машинними швами, а значить, нашому підлітку при щоденних іграх його вистачить ненадовго. Як уже говорилося раніше, такий м'яч можна купити для сувеніра або ж для дитини, яка тільки пізнає основи футболу, тому у такого м'яча і відповідна ціна. У м'ячах подорожче все краще, адже там більш правильна вага, можливо, навіть є клеймо FIFA або AMS, в ньому є шари підкладки, але пам'ятаємо, що чим більше шарів підкладки, тим менш якісне зовнішнє покриття, відповідно і ціна буде нижчою. І це не означає, що такий м'яч поганий, його не варто брати, але з-за великої кількості шарів підкладки зменшується чутливість м'яча до ударів і відповідно й до технік. Щоб грати їм кілька разів на тиждень і непрофесійно, м'яч середньої цінової категорії підійде ще й як. Але й потрібно знати, що часто з покриттям недорогого м'яча відбувається ось таке. Також бувають м'ячі, які називаються репліками якихось відомих моделей. Такі м'ячі не сильно відрізняються від дорогих професійних за дизайном, але в усьому іншому є значні відмінності. Наприклад, це покриття. Найчастіше в репліках покриття не таке чіпке, як у професійного м'яча, а також може бути інша камера, трохи більше шарів підкладки і менш якісний поліуретан. Все це впливає на політ м'яча, керування ним і, відповідно, на гру. Але дуже часто репліки – це вже відмінний варіант для відточування навичок та довговічності м'яча. Тому не варто думати, що це якась підробка, це офіційний продукт, який створений якраз для тренувань самою компанією.
Але що можна сказати про дорогі м'ячі, схвалені для офіційних матчів? Вони 100% пройшли безліч тестів, про що свідчить найвище клеймо FIFA Quality Pro, а це говорить про те, що м'яч прослужить максимально довго. Адже такий м'яч виготовляють із високоякісного поліуретану, його вага збалансована, тому у нього максимально правильний політ та зчеплення з ногою, що ще важливіше, ніж довговічність. Часто такі м'ячі пошиті вручну, а на додаток до цього ще й є проклеєні спеціальним термоклеєм, що крім міцності робить м'яч ще й герметичним. А ось вам і наочний приклад однієї і тієї ж лінійки м'ячів, хоч він і з минулого, вже далекого. Деякі ви вже бачили в цьому відео і можете навіть дати оцінку якості та ціні якогось із цих м'ячів. Але розкрию відразу всі карти, незважаючи на те, що вони шалено схожі, цей м'яч колись у далекому минулому коштував 4000 гривень, ці два 1750 і 1650, а останній м'яч коштував у той час 700 гривень. І зрозуміло чому. Шви у нього машинні, які можуть порватися, граючи на поганому покритті, поліуретан менш якісний, а зчеплення не таке. Взяти ці два м'ячі, які більше ніж у два рази дорожче за найдешевший, то вони вже йдуть з термошвами, що набагато надійніше за машинні, вони зроблені з чіпким покриттям, що говорить про якість поліуретану. Ну а найдорожчий представник виготовлений вже з максимально якісного поліуретану, панелі склеєні термошвами, ідеальне зчеплення, а головне правильна і збалансована вага, що дає йому точний політ. Ну і це я ще не казав про вологозахищеність. У будь-якому випадку, в залежності від ваших потреб, вибирати м'яч вам. Але пам'ятайте, що якщо ви хочете якість та довговічність, то це не коштує дешево. У будь-якому випадку краще купити один дорогий м'яч на 5 років, ніж кожні півроку купувати недорогий м'яч, який вбиватиметься. Ну, хоча тут кому як. Але все ж, якщо тобі сподобався цей ролик, то постав йому лайк і підпишись на канал, адже ми раді бачити нових шанувальників, заради яких ми знімаємо такий корисний контент. На цьому ми з вами прощаємось. Ви були на каналі Soccer Shop. Бувайте!